Вітаю, друзі! Мене звати Віталій Маряш. Ще декілька місяців тому на мені не було військової форми, а я з великим задоволенням працював тут, у стінах Київської богословської семінарії академічним деканом. Також ніс служіння пастора в Київській церкві «Біблія і життя». На початку серпня мене було мобілізовано до лав Зе Се У, де я виконую обов'язки капелана. Один з напрямків моєї діяльності – піклуватися про військових та членів їх родин. Оце відеозвернення є продовженням таких обов'язків. Батальйон, в якому я несу службу, зазнає, на жаль, втрат. Є загиблі, є важко поранені. Сім'ям загиблих і важкопораненим часто необхідна миттєва фінансова допомога. Власне, з такою метою і був створений благодійний фонд «Voyiny svitla сорок чотири». Цей фонд веде вдова нашого розвідника. Я звертаюся до вас з проханням пожертвувати у цей фонд. Давайте виявимо повагу і співчуття до тих, хто віддав своє життя і здоров'я заради нас усіх. Адже вони пожертвували заради нас найціннішим – собою. Молю, щоб Бог відкрив наші серця і ті, хто постраждав від війни, відчули тепло нашої підтримки і щедру допомогу.